Це укриття у підвалі дитсадка у селищі Пантаївка Олександрійського району. Облаштували його на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воно розраховане на півсотні людей, каже керівниця Інна Ступа.
Укриттям користуються всі учасники освітнього процесу, але також є можливість, відвідують наше укриття жителі нашої громади. Відкриття цілодобово працює, двері не зачиняються, тобто відкрите, і у жителів є доступ.
Каже, вночі вхід до приміщення відкритий.
У нас є сторож, який працює у час, коли немає працівників закладу, і є відповідальна особа, яка завжди відповідає за укриття.
Жителька селища Олена Мельникова каже, в укриття під час повітряної тривоги ходить не завжди.
На початку повномасштабного вторгнення, то ми зі своїми дітками лазили в погріб і ми сиділи, чекали, коли закінчиться повітряна тривога. На даний момент, коли більш-менш спокійно, то коли вночі ми не спускаємося в бомбосховище.
Вважає, укриттів у громаді вистачає.
Укриття доступні. Жителі селища облаштовували в будинках укриття самі для себе. Також є в школі-інтернат, і двері завжди відчинені, що вночі, що вдень. Жителі, які поряд живуть, вони мають змогу спуститись в бомбосховище.
Рішення про те, щоб доступ до укриттів в закладах освіти області був для всіх, ухвалили після загибелі під час повітряної тривоги 1 червня трьох людей у Києві, які не змогли потрапити до зачиненого укриття, і додаткових перевірок доступності укриттів. За результатами перевірок на Кіровоградщині 162 сховища визнали непридатними для використання, каже начальник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
Є доручення начальника військової адміністрації. Відповідно, всі укриття в закладах освіти повинні бути відкриті цілодобово. Тому що в нас не так багато укриттів, а найбільше укриттів там в школах, в садиках десь 89% вже в нас заклад освіти забезпечений укриттям.
Каже, всього в Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги є 2378 сховищ. З них 652 захисні споруди і 1726 найпростіші укриття. З 452 шкіл області укриття мають 416, 36 шкіл не мають укриття. З 444 дитсадків 380 мають укриття, 64 – ні.
На сьогодні маємо відповідь від громад, що всі укриття у закладах освіти, вони цілодобово і безперебійно доступні для громадян. Місто Кропивницький встановило доплати для тих працівників, які погодяться і будуть перебувати в укриттях по графіку цілодобово. В місті Олександрії надаються відгули тим працівникам, які погоджуються відповідно перебувати в нічний час в укриттях і забезпечувати їх цілодобову доступність.
Каже, рішення про цілодобову доступність укриттів у школах і дитсадках діятиме на весь період воєнного стану. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.